Ранкові афірмації. Я гідна любові, щастя та успіху. Я вірю в себе та свої здібності. Я приймаю свою унікальність і випромінюю впевненість. Я достатня такою, якою я є. Я заслуговую на все хороше, що може запропонувати життя. Я оточена позитивом і достатком. Кожен виклик, з яким я стикаюся, є можливістю для зростання. Я притягую позитив і відштовхую негатив. Я довіряю своїй внутрішній мудрості та інтуїції. Я відпускаю всі сумніви і приймаю свою внутрішню силу. Моя самооцінка є невід'ємною і недоторканною. Я здатна досягти всього, чого забажаю. Я гідна любові, поваги і доброти. Мій потенціал безмежний, і я прагну до величі. Я є архітектором своєї долі. Я вдячна за все, чим я є, і за все, що чекає на мене. Я випромінюю впевненість, грацію і чарівність. Я маю силу створити життя, якого прагну. Моє життя наповнене любов'ю, радістю і достатком. Я шаную свою цінність і твердо стою на своїх переконаннях. Я є магнітом для успіху і позитиву. Я приймаю зміни і вітаю нові можливості. Я відмовляюся від порівнянь і святкую свою унікальну подорож. Я вірю у свою здатність подолати будь-які перешкоди. Я пишаюся тим, ким стаю з кожним днем.
Я притягую можливості і достаток у своє життя. Я відкрита для нових можливостей і готова ними скористатися. Успіх приходить до мене без зусиль. Я магніт для позитивних результатів і процвітання. Я маю силу створювати життя, якого прагну. Я гідна усього успіху, який приходить до мене. Щодня я наближаюся до своїх цілей і мрій. Я перебуваю в гармонії з енергією процвітання і успіху. Можливості притягуються до мене, і я приймаю їх від щирого серця. Мій розум – це родючий ґрунт для нових ідей і починань. Я без зусиль притягую багатство і достаток. Успіх супроводжує мене у всьому, що я роблю. Я відкрита для отримання всіх благословень, які Всесвіт приготував для мене. Мої дії гармонійні з моїми прагненнями до успіху. Я вдячна за достаток, який мене оточує. Кожна мить дарує нові можливості для зростання і процвітання. Я притягую вигідні і насичені можливості. Мій шлях викарбуваний успіхом, і я йду ним впевнено. Всесвіт сприяє моєму успіху і достатку. Я заслуговую на весь успіх і багатство, які трапляються на моєму шляху. Я без зусиль притягую фінансову свободу і достаток. Моє життя переповнене можливостями для успіху та самореалізації. Я готова прийняти багатство і достаток, які призначені для мене. Успіх і достаток є природними результатами моєї наполегливої праці та відданості.
Я ставлю своє здоров'я на перше місце і роблю вибір на користь свого тіла. Я вдячна за силу і життєву енергію свого тіла. Я випромінюю позитивну енергію і благополуччя. Я перебуваю в гармонії з потребами свого тіла і поважаю їх. Я на шляху до оптимального здоров'я і життєвої сили. Кожна клітина мого тіла вібрує енергією і здоров'ям. Моє тіло – це храм, і я ставлюся до нього з повагою і турботою. Я вдячна за цілющу силу, що є в мені. Благополуччя – це мій природний стан, і я повністю його приймаю. Я живлю своє тіло поживною їжею і приємними думками. Я перебуваю в гармонії з ритмами природи, що сприяє моєму благополуччю. Щодня я стаю сильнішою і здоровішою. Мій розум і тіло перебувають у досконалій гармонії, що сприяє благополуччю. Я слухаю сигнали свого тіла і реагую на них з любов'ю і турботою. Я притягую і приймаю життя, сповнене життєвої сили і благополуччя. Моє здоров'я є пріоритетом, і я щодня вкладаю в нього свої сили. Я оточена позитивними впливами, які сприяють моєму благополуччю. Моє тіло є носієм здоров'я, і я ціную його. Я вдячна за енергію і життєву силу, які протікають крізь мене. Оптимальне здоров'я є моїм природним правом, і я заявляю про це тепер. Я звільняюся від усього напруження і приймаю стан повного розслаблення. Кожен мій подих наповнює мене здоров'ям і омолодженням.
Я притягую позитивні враження, які сприяють моєму благополуччю. Моє тіло є стійким, і я легко відновлюю своє здоров'я. Моє благополуччя є відображенням любові і турботи, які я вкладаю в себе. Я притягую в своє життя найкращі взаємини. Я добре слухаю та спілкуюся у своїх взаємодіях. Я оточена людьми, які підіймають мій настрій і надихають мене. Я дарую та отримую любов беззастережно. Мої взаємини є джерелом радості, зростання і зв'язків. Я легко і щиро розвиваю значущі зв'язки. Любов вільно тече у всіх моїх стосунках. Я гідна люблячих і поважних стосунків. Кожна моя взаємодія – це можливість для глибшого зв'язку. Я притягую людей, які цінують і поважають мене за те, хто я є. Я відкрито і ефективно повідомляю про свої потреби та емоції. Моє серце відкрите для того, щоб дарувати і отримувати любов у достатку. Я сприяю гармонії та взаєморозумінню у своїх стосунках. Я оточена спільнотою, яка мене підтримує і піклується про мене. Я притягую стосунки, які відповідають моєму найвищому благу. Я створюю простір для здорових і плідних зв'язків. Я притягую позитивні і насичені стосунки. Я випромінюю любов і співчуття у всіх своїх взаємодіях. Я вдячна за любов і підтримку, які присутні в моєму житті. Я заслуговую на глибокі, значущі і насичені зв'язки. Я ціную і святкую унікальність кожного стосунку в моєму житті.
Мої стосунки побудовані на довірі, повазі та емпатії. Я притягую людей, які заохочують мій особистий ріст і розвиток. Я плекаю стосунки, які виявляють найкраще в мені та інших. Моє життя збагачується завдяки прекрасним зв'язкам, які я культивую. Я вирішую зосередитися на теперішньому моменті і знаходити в ньому радість. Я відпускаю негатив і вітаю позитив у своєму житті. Я вдячна за можливості, які приносить кожен день. Я підходжу до викликів зі спокійним і ясним розумом. Я є творцем своїх думок і обираю позитив. Я приймаю кожну мить з почуттям вдячності і захоплення. Позитивність – це вибір, і я обираю її щодня. Я знаходжу красу і радість у найпростіших речах. Мій розум спокійний, і я з легкістю долаю життєві перипетії. Я відпускаю те, що не можу контролювати, і зосереджуюся на тому, що можу. Кожен мій подих наповнює мене спокоєм і умиротворенням. Я присутня тут і тепер, насолоджуючись кожною миттю. Мої думки формують мою реальність, і я наповнюю її позитивом. Я випромінюю позитив і підіймаю настрій тим, хто мене оточує. Я відпускаю турботи і приймаю відчуття внутрішнього спокою. Я – маяк світла, що поширює позитив, хай куди я йду. Я усвідомлюю свої думки і спрямовую їх в оптимістичний бік. Я перебуваю в гармонії з ритмом життя, знаходячи радість у кожному його ударі. Я зустрічаю кожен день із серцем, сповненим вдячності.
Виклики – це можливості для зростання і навчання. Мій розум – це притулок спокою і позитиву. Я вітаю кожен новий день як чисте полотно для позитиву. Я притягую позитивні враження завдяки своєму позитивному мисленню. Я усвідомлюю сьогодення, відпускаючи минуле і турботи про майбутнє. Мої думки – це насіння позитиву, яке плекає сад щастя. Я віддана своєму шляху особистісного зростання. Я сприймаю виклики як можливості для зростання. Я постійно розвиваюся і реалізую свій потенціал. Я відкрита до навчання і отримання нових знань. Я маю сміливість вийти зі своєї зони комфорту і прийняти зміни. Я вітаю кожен досвід як можливість навчитися і розширити свої горизонти. Моя цікавість підживлює мою жагу до знань і зростання. Я сприймаю зміни як каталізатор свого особистого розвитку. Кожен виклик, який я долаю, додає мені сили та мудрості. Я прагну стати кращою версією себе. Я шукаю можливості, які виводять мене за межі моїх уявних обмежень. Мій розум відкритий для нових ідей та перспектив. Я перебуваю в постійному стані зростання та самовдосконалення. Я вірю у свою здатність адаптуватися і процвітати в будь-якій ситуації. Я стійка і вчуся як на успіхах, так і на невдачах. Я перебуваю на шляху постійного навчання і самопізнання. Я сприймаю дискомфорт як ознаку зростання і прогресу. Кожен мій крок наближає мене до мого повного потенціалу.
Я розширюю свої горизонти і відкриваю в собі нові сильні сторони. Я вітаю зворотний зв'язок як можливість для зростання і вдосконалення. Я відкрита і готова досліджувати нові можливості. Я є архітектором свого зростання, формуючи найкращу версію себе. Я вчуся на своєму досвіді і використовую його, щоб рухатися вперед. Я віддана своєму особистому розвитку, плекаючи свій розум і дух. Я радію своїм успіхам і залишаюся відданою своєму шляху зростання. Я розвиваю свій творчий дух і даю волю своїм ідеям. Я відкрита до натхнення з усіх аспектів життя. Моя креативність не знає меж, і я вільно її висловлюю. Я є носієм творчої енергії, і моя робота це відображає. Я є митцем, і кожен день є полотном можливостей. Я стійка і здатна подолати будь-які перешкоди. Виклики – це можливості для зростання, і я приймаю їх. Я стикаюся з труднощами з мужністю та рішучістю. Я довіряю своїм інстинктам і приймаю впевнені рішення. Я сильніша за будь-які виклики, які трапляються на моєму шляху. Я повністю присутня і занурена у свої завдання. Я ефективно розпоряджаюся своїм часом і досягаю своїх цілей. Я працюю чітко і зосереджено, досягаючи бажаних результатів. Я організована і протягом усього дня перебуваю в стані потоку. Я продуктивна і мої зусилля приносять значущі результати. Я підходжу до життя з цікавістю та почуттям пригоди.
Я відкрита до дослідження нових горизонтів і прийняття змін. Кожен день – це шанс відкрити для себе щось нове про світ і про себе. Я з радістю приймаю нові враження та можливості. Я є автором своєї життєвої подорожі і вирішила зробити її надзвичайною. Я культивую внутрішній спокій і випромінюю умиротворення. Я відпускаю турботи і знаходжу внутрішній спокій. Я перебуваю в гармонії з собою та навколишнім світом. Я вдихаю спокій і видихаю напругу. Мій розум – це оаза спокою, і я ношу її з собою протягом усього дня. Я ставлюся до себе та інших з добротою і співчуттям. Я поширюю позитив і підіймаю настрій оточенню. Я є джерелом світла і позитиву в житті інших. Я випромінюю емпатію і розуміння у своїх взаємодіях. Я створюю світ, сповнений любові і доброти. Я контролюю свої фінанси і притягую достаток. Гроші течуть до мене легко і рясно. Я відкрита для отримання багатства і процвітання. Я роблю мудрі фінансові рішення, які призводять до достатку. Я вдячна за фінансові можливості, які трапляються на моєму шляху. Я виходжу за межі своєї зони комфорту і приймаю нові пригоди. Я підходжу до викликів з цікавістю і мужністю. Я безстрашно йду за своїми мріями та прагненнями. Кожен день – це шанс зробити сміливі кроки до своїх цілей. Я досліджую життя і не боюся невідомого. Я висловлююся впевнено та щиро.
Я чітко та переконливо висловлюю свої думки та ідеї. Я вмію слухати та ефективно спілкуватися. Мої слова мають силу надихати і підіймати настрій. Я беру участь у змістовних розмовах, які збагачують мої стосунки. Я бачу світлу сторону в кожній ситуації. Я вирішила зосередитися на позитивних аспектах життя. Я притягую до себе хороші речі та позитивні враження. Я випромінюю оптимізм і притягую позитивність у своє життя. Я є маяком позитивності, поширюючи радість, хай куди я йду. Я пов'язана зі Всесвітом і довіряю його керівництву. Я перебуваю в гармонії зі своїм вищим Я і своїм справжнім призначенням. Я відкрита для отримання духовних осяянь і мудрості. Я є каналом божественної енергії, яка протікає крізь мене. Я перебуваю в мирі зі Всесвітом і шляхом, яким іду. Я вдячна за благословення, які трапляються на моєму шляху. Я знаходжу радість у простих задоволеннях життя. Я ціную уроки та можливості, які приносять виклики. Я вдячна людям, які збагачують моє життя. Я оточена достатком, і я вдячна за це.